Хто для тебе найкращий гонщик?
Мабуть, Борі?
Та він жерби мою пилюку!
Ян, ти цілими днями граєш у відеоігри і мрієш про справжні перегони.
Тату, ти сам казав нам робити те, що ми любимо.
Ти знаєш, скільки така тачка коштує? Глянь навколо, це не наш світ, сину.
Що це таке?
Конкурс. Найкращі в світі гравці Гран Туризмо мають шанс позмагатися у професійних перегонах.
То це реально?
Усе по-справжньому.
Ще раз, ти хочеш узяти здихлю, який бавиться у відеоігри у спальні, і посадити в ракету, яка мчить по триста кілометрів на годину? Він розсиплеться на шматочки. Нічого не вийде, гонщики – це елітні спортсмени. А у тебе якісь чахлики-геймери.
Ти це виправиш?
Прискорюйтесь, бігом! Пересувати ногами – це для вас новий досвід! Ти блюєш на мій газон.
There's no turning back now.
Під час перегонів у вашій кабіні буде шістдесят градусів. Перевантаження будуть удвічі більші, ніж у астронавта на зльоті.
Я нічого не бачу!
Клас! Заробив додаткові очки у грі! Сказитись. Твоя ідея божевілля, але з усіх диванних задротів цей найкращий. Ти пройшов.
Так!
Вітаємо в команді Nissan.
Що далі?
Вища ліга. Інші пілоти тебе зненавидять.
Сорянчик.
Чувак, якого чорта?
Цей етап гри називається перегони.
Якщо ти помиляєшся у грі, можеш почати заново. Помилишся на треку, можеш загинути.
Я знаю цю трасу! Я ганяв на ній тисячу разів!
Отак би одразу.